Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми з вами поспілкуємось про те, як правильно продавати в інтернеті. І це буде розмова не про рекламу, не про маркетинг, не про ще якісь а, фішки, пов'язані з онлайн-продажами, а зі звичайною культурою ведення бізнесу. Ось, по-перше, на ваших сайтах, сторінках тощо повинні бути реальні телефони. По-друге, на них повинні бути реальні товари. По-третє, на ці товари повинні бути реальні залишки, повинна бути реальна ціна. І саме круте, якщо вам телефонують або з вами контактують за тією схемою, яку ви залишили на онлайн-площині, то повинен бути обов'язково максимально коротший термін зворотній зв'язок. Це, це важливий елемент, це, ну, взагалі дуже важливий елемент, це зворотній зв'язок, оскільки більшість людей тому йдуть в онлайн для того, щоб вони змогли а, швидко щось придбати, при тому, що вони зараз не можуть відвідати там офлайн, офлайн точку. І ви повинні це розуміти. Крім того, а, на жаль, всі, хто а, працюють у сфері онлайн, вони взагалі жодного, от просто жодного розуміння до а, правил та основ ведення бізнесу не мають. Ось про, ну, це, це космос. Я з величезною кількістю поспілкувався там а, перед новорічні свята. Я вам скажу, ну, це мрак. Ну, по-перше, який там продаж, яка там виявлення потреб, яке там запропонування іншого товару, а, яке там обробка а, моїх е, заперечень. Е, ноль. Взагалі нуль. А, я вже не кажу про повторний дзвінок, я вже не кажу про те, що здрастуйте, зачекайте, зараз вас переключать кудись. Е, ну, це трешака просто. Це з одного боку. З іншого боку, ще додається купа всяких речей. Якщо ви е, розумієте, що якась система розрахунку вам не вигідна, а вигідна більше клієнту, або взагалі не вигідна нікому, і ви на ньому втрачаєте якісь кошти, чи ще щось, я вас дуже прошу, пишіть реальну ціну, ставте реальну націнку, яка вам була б вигідна. Тому що телефонуєш, вам кажуть, да, щас я зміню ціну на цьому сайті спеціально для тебе, тому що я там втрачаю двадцять гривень на пересильці. Ну, блін, ну озвучити зарані це, щоб людина щось планувала, розраховувала, розуміла, да, там і так далі. Тому що це також затягування часу.
Ще велика, е, великим е, моментом залишається це сервіс. Сервіс, на жаль, більшість зараз е, користуються там новою поштою і так далі, віртуально складають е, накладні, ем, відсилають і вважають, що клієнти ідіоти і не розуміють, що товар не відправлений, а це тільки сформована віртуальна накладна. Ось, ну, ви не самі розумні, є люди, які розуміються також, як ви, а може й трошки краще у цих всіх сферах, і тому, ну, це виглядає по-дитячому, я б так сказав, навіть несерйозно. Окрім цього, немає розрахункових рахунків, немає ФОПів, немає нічого. Люди добрі, якщо ви пішли торгувати на онлайн-площадку, це не каже про те, що ви там повинні бути як махновці. Ось у шапках з, з, у лісі, ось, з мобільним телефоном бігати і щось там викопувати та продавати. Ні, це таке ж, така ж система ведення бізнесу, як і будь-яка інша. Тобто ви повинні нести якусь відповідальність, повинна бути якась гарантія, повинен бути якийсь базовий сервіс, повинна бути можливість там ознайомитися з вашим асортиментом. Ви повинні розуміти, що кожен клієнт – це клієнт, який вам вже коштував грошей, наприклад, на рекламу або на розташування на площадці. І вам потрібно з ним вести певні діалоги. Вам треба е, працювати над його запереченнями, вам треба виявляти його потребу. Якщо нема товару, пропонувати інший товар. Якщо нема іншого товару, а, спілкуватися щодо відстрочення купівлі і так далі. Тобто це наука, це мистецтво ведення продажів. Воно є і в онлайні, і в, і в онлайні, і в космосі. Це одне й те саме. Спілкування з людьми. Спілкування з людьми йде по спеці... ну, по певних правилах, певних правилах, які вигадали не ми. Це етапи, які проживає а, кожен перемовний процес, і який переживає кожна людина, яка робить будь-яку купівлю. Це треба розуміти. Власники онлайн магазинів, там, площин і так далі. Це вас також стосується. Якщо ви наймаєте якісь, якихось людей, то ви повинні чітко розуміти, що ці люди повинні продавати, а не бути якимись відповідачами, які скажуть, товару нема, все, до побачення. Ось, або просто не будуть брати трубку, якщо нема товару. Ось така цікава історія. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Я, бо я впевнений, що якщо ви е, правильно почнете звертати уваги на ті зауваження, які я вам кажу, то ви зможете дуже круто та дуже швидко виправити свій бізнес. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.